Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Марка, 8 глава з 30 по 34 вірш. Одного разу заборонив Ісус учням своїм, щоб нікому не говорили про нього. І почав учити їх, що Сину людському належить багато постраждати, і відцураються його старійшини, і первосвященники, і книжники, і буде вбитий, і на третій день воскресне. І відкрито про це говорив. І, підізвавши його, Петро почав забороняти йому. Він же, обернувшись і побачивши учнів своїх, заборонив Петрові, кажучи: «Відійди від мене, сатано, бо ти думаєш не про Боже, а про людське». І, покликавши народ із учнями своїми, сказав їм: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться з себе і візьме хреста свого і йде за мною. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.